Соціальний холодильник з'явився в Ніжині. В ньому будь-хто з перехожих може залишити їжу для нужденних, а ті, хто потребує, може вільно взяти. Ідея ділитися харчами просто на дворі вже давно популярна за кордоном. Як відреагували ніжинці на таку добродійну акцію, знає Ігор Левинок.
Ніжин. На ганку біля входу до місцевого торгового центру увагу людей привертає невеличкий холодильник. На дверцятах напис «Потребуєш – візьми, можеш – поклади». Цікавість бере гору. Пенсіонерка Лідія Андріївна наважується зазирнути всередину.
А що можна взяти?
Вибирайте, що вам хотілося.
А що вам потрібно?
Колбаски варені.
Дізнавшись, що за харчі платити не треба, до ковбаски бере ще й шматок сиру. Каже, з пенсією у 1130 гривень ці продукти для неї – розкіш.
Ой, що там нічого не дозволяю. Он хліба купила і все. Оце перший раз іду і бачу таке.
А це пані Олена, підприємець. В торговому центрі у неї ятка з ковбасними виробами. Холодильник – це її ініціатива. Ідею запозичила в Європі. Там це явище називають фудшеринг. Це соціальне явище, коли людина із певним достатком ділиться ним із тими, хто того потребує. До цієї справи долучимося і ми. Покладемо два пакетика крупи.
І печиво, і сирки, і масло, рис, яйця, консерви. Тут навіть шоколадку хтось поклав. Пенсіонери підходять і сльозами на очах, і словами подяки. Ну, я ж кажу, багато хто соромиться, багато хто ще просто не розуміє, що відбувається.
Пані Олена каже, відколи поставила холодильник, він жодної хвилини не був порожнім. Харчами охоче діляться й продавці торгового центру.
Колбасу поклав, сосиски поклав.
Вам не шкода?
Підприємці дають. Дуже добрі люди відкликуються, тобто нема цих проблем.
Харчі приніс і місцевий священник. Муку, олію, цукор ділиться пожертвами парафіян.
Той, хто дає, той завжди багатший. Тому ми багатіємо, даруючи один одному добро, любов і хоча б щось те, що принесе свято в душі наших людей.
Лише за півгодини нашого знімання продукти до холодильника тричі поклали й прості ніжинці.
Здравствуйте, дівчата. А що ви поклали туди? Можна поцікавитися?
Яблочки, макарони.
Щоправда, безкоштовні продукти приваблюють не всіх пенсіонерів. 70-річна пані Тетяна соромиться брати дармові харчі.
Я не люблю жалітися, пенсія мала не мала, може, так потрібно. Ну, що ти, може, я свої якісь продукти принесу.
Ініціаторка соціального проєкту пані Олена переконана, порожніми полиці холодильника не будуть, бо добрі люди не переводяться. Закликає підприємців запроваджувати подібні акції і в інших містах.
Кажуть, да не оскудіє рука дающого. Дай Бог нам усім добра, здоров'я і саме головне миру, щоб наші хлопці не гинули там.
Ігор Левинок, Микола Авдієнко, програма «Вікна», СТБ.